Добрий ранок, шалені! Сьогодні ми досліджуємо знову таки нашу мальовничу Полтавщину. Ось, на нас сьогодні чекають гарні краєвиди. От, е- і такі цікаві місця. Я, до речі, в цих місцях іще жодного разу не був. Багато хто з вас там побували вже тисячі разів, відповідно.
Раз п'ять.
От, е- але я, а, але я вперше.
Я один.
Ось. Ну,
Куди ми сьогодні їдемо?
да, куди ми сьогодні їдемо?
Куди ми сьогодні?
Голлівуд?
А, ми сьогодні їдемо ні, через Швейцарію в Голлівуд.
А ви коли... Отож, якщо ви там жодного разу не бу... не... це не бували, то сьогодні ми вас покатаємо. І через Швейцарію, і через Голлівуд, але полтавський. Залишаємо Полтаву. Попереду бозна яка дорога. Ну, в принципі, тепло було останніми днями. Я думав, там уже все підсохло. Так що буде все класно.
Так, притормажуємо. Більше сімдесяти нельзя. Чудові краєвиди. У нас в Полтавській області. Полтавська Швейцарія, але трошки ми рановато. На пагорби ще а, травкою не зазеленіли дуже. А як зазеленіють в травні, тут красотіще. Байбаки. Долина Байбаків в Полтавській Швейцарії.
Може, це якийсь Ну, якщо там море є, то значить байбак. А якщо немає, то може.
Вітаю, друзі! А чи були ви колись у Швейцарії? І я також не був, але вперше сьогодні побував у так званій Полтавській Швейцарії. Дуже класне місце, е, така а, затяжна долина, дорога в'ється прямо по цій долині між пагорбами ось цими чудовими. Так що крута в нас сьогодні покатушка. Сьогодні ми катаємо втрьох, я, Діма і Аліна. Ось зустріли місцевого пана Бориса. Ось балакучий приємний дядько. Ось розповідає нам про своє життя, ось про взагалі ці місця. Так що е, нам все дуже-дуже подобається. Е, хоча ще не вистачає, скажімо так, зелені, але непогано все одно. Так що катайте і буде вам щастя.
Так, село Полузір'я. Ми в нього не заїжджали, трошки оминули. Зараз вискакуємо на мост через річку Полузір'я. Спробуємо зрізати ґрунтами. Чудова річка Полузір'я, чиста, чиста водичка. І така зона відпочиночку тут гарнюська. Так, це річка Полузір'я. Нам через мост і далі.
Гарна локація. Літом купалися, колись заїжджали. О, немає вже пірса. Колись я там фоткався.
Ось таке гарне містечко, річка Полузір'я, село Полузір'я, прямо як сільський пляж. От, є де відпочити, де скуп-, де скупатися. Так що гарне місце.
Так. Ось ми під'їжджаємо до Голлівуда <laughs> Полтавського. Ось його охороняють лелеки, да, наверху. Ось у нас в Полтаві серед велоспільноти прозвали це місто Голлівудом. <laughs> Ну, у нас краєвиди не... Це не той Голлівуд, звісно. Но тут же ж Голлівуд наверху, а знизу гора. І знизу, якби на цей, на цю локацію вид, получається, як на Голлівуд. Ох! Полтавський Голлівуд. Хатка в полі. Цікаво.
Так, доїхали до села Плоске. Будемо ще зараз вирішувати, куди нам їхати далі. Бо варіантів три. Або продовжити далі в сторону Решетиловки. Тоже там краєвиди є. Такі, такі, так у нас в селі. Чудово. Або ще проїхати теж гарними там містами і вже в сторону дому Полтави. Зараз подумаємо. Вирішили ми поїхати сьогодні скороченою дорогою, але зато тут гарно. сто кілометрів ми не наїздимо, ну то не важливо. Мазанки. Як я люблю такі
Ого.
місця. Це хтось строїв. Строїв і закинув.
А, закинуто, якось і називалось воно.
Андріївка.
А, да, і там таке закинуте в деяких хатах. Ну, оце ж і є село Ан...
А я так, занехаю.
Та ну а що робити? Ну, блін, роботи нема.
Ось така от хатка в селі Андріївка. Хазяїв немає. Вирішили зайти на екскурсію. Думаю, у нас тут. Що тут? Ух ти!
Глянь, кришу опустила. Щоб нечисть відпугувала. Таку, як ми сюди приїхали. <laughs> Чужу хату.
Да.
Та ні, воно.
Ще мазанка. Скільки їй років, як ти думаєш? Давай до, до війни ще Другої світової.
Вон з тої сторони глянь. Глянь.
Мазанка, да?
Да.
За, там е, наверху укрила, наверху этот, солома, да?
Да.
Да.
Да, це, да.
Очерет, очерет, очерет.
Ну, може, очеретяний дах, очерет.
Історії.
Очерет. А вон ще одна хата. Зовсім завалила. Тут головне не дуже это.
Ой.
Бо десь это, і що завалиться вообще.
Ось остання локація із серії закинутих сел українських. Кому подобаються наші відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Катайте з нами, катайте без нас. Головне, катайте. Живіть активно.